Складні комунальні питання, які не вирішуються роками. Раніше вони виникали тільки в дуже старих будинках, але війна перенесла цю проблему на благополучні багатоповерхівки. В одному з будинків на Павловому полі, який на сьогодні вже витримав 3 прильоти, проблеми з теплом почалися саме з 2022 року. Воно просто зникло в деяких кімнатах. Тепловики 3 роки намагалися встановити точний діагноз проблеми, але ребус не вдавалося розв'язати через відсутність мешканців і неможливість обстежити всі квартири. Допомогло тільки втручання міського голови.
До нас приїхав міський голова Тіріхов Ігор Олександрович, і я до нього звернулася за допомогою. Він дуже швидко відреагував. До нас приїхала бригада і зробили все так, щоб навіть мешканцям не довелося нервувати.
Кількома поверхами вище подружжя Лобанових просто в захваті. У колишній холодній кімнаті нарешті росте розсада для дачі.
Син каже, що то нічого не росте. Все, не росло, гіркий перець не ріс. А зараз почалося життя. Дякувати нашому міському голові, відреагував і нам зробили поточний ремонт.
Як каже заступник директора технічного харківських теплових мереж з внутрішньобудинкових систем Олександр Ганженко, в результаті комунального розслідування виявили дуже якісний ремонт в одній з квартир на 14-му поверсі. Переобладнання системи опалення в ній викликало збій в усьому будинку.
На 14-му поверсі була проведена робота самовільного втручання мешканців з перепланування системи опалення в квартири. Був завужений трубопровід. В зв'язку з цим циркуляція була погана, трубопровід забився, і в зв'язку з цим прийшлось повністю виконати поточний ремонт.
Саме із несанкціонованими ремонтами, за словами Олександра Ганженка, пов'язані найскладніші випадки в системі опалення, і переробляти такі проєкти дуже дорого. Набагато дешевше звернутися по допомогу до фахівців з теплових мереж ще до ремонту. Принаймні вам скажуть, як робити категорично не можна. Крім того, з початком війни суттєво покращилася комунікація між комунальниками з водоканалу і теплових мереж.
У нас є комунікація, создані додаткові телефонні групи, де ми бачимо всю переписку, що зроблено, коли зроблено, що відключено. Тобто є моментальне реагування, повна взаємодія між КП. Перший, хто зайшов там в техпідпілля або в квартиру, бачить, що є суміжна течія по холодній воді чи по гарячій воді. Беремо і робимо.
Не менш складні випадки підкидають тепловиками технологічні рішення минулого сторіччя, які масово посипалися саме під час війни. Наприклад, у старому двоповерховому гуртожитку гарячий теплоносій буквально змішався з холодною водою у старому кожухотрубному теплообміннику.
За розпорядженням міського голови у гуртожитку зробили капітальний ремонт із заміною всіх комунікацій, у тому числі повністю переробили бойлерну. Восьмирічна господиня Мадіна одразу відчула покращення комунальних умов і замісила оладки.
Была раньше холодная, иногда была горячая. Вчера даже так было хорошо, я покупалась так.
Наразі харківські теплоенергетики готуються до закінчення опалювального сезону і початку нової ремонтної кампанії. Питанням номер один залишаються заявки від громадян.